Жіночі ботинки, зима, осінь, крем плюс екстра, двадцять кілограм, ціна їх сім євро за один кілограм. Дивіться, попалась нам неймовірно класна моделька сучасна, ще з етикеточкою, дуже красива, такого осіннього гарного кольору.
Ось така пара черевичків. Дитячих також. Ось така для дитини
Неймовірно красива моделька. Наступна ось такими
Наступні у нас ідуть ось такі чобітки.
візерунками вибитими. Такого плану.
Також на каблучку.
Розміри тут йдуть максимально різноманітні, всі можливі жіночі.
Шкіра досить легесенька. Далі дитячі з леопардовим принтом.
Так, це в нас, ага, ось так іде. Ось така пара, подивіться, яка вона дуже цікава. Ось так вони виглядають.
Далі у нас ось такі тканинні.
тридцять восьмий, ще он дає наліпочки знизу.
Підошва прошита класною тканиною.
Дуже красива, коричневого кольору теж.
Вони розмір шістдесят. Також ціна даного пакету за кілограм якості двадцять кілограмів.
Наступна от така красивенька, низька йде посадочка.
Ось такі черевички.
Ось такі красиві збоку йдуть поясочки, і розмір у нас йде тридцять вісім, теж вони новенькі.
Далі у нас ідуть спортивні. Ось такі спортивні каблучки.
Етикеточки нема, але підошва ідеальна, тобто вони нові.
І шістдесят дев'яносто такі є розмір стану.
Отакий осінній осінній варіантик з таким стійким каблучком під джинсовий колір.
Наступні ось такі жіночі.
Вони йдуть під шкіру, можливо, ще й шкіра.
Ось зима, перший плюс другий ось такі.
Тут іде сіточка. Розмір у нас тридцять восьмий.
Ось такі повсякденні черевички у нас осінь, також будуть розмір шістдесят розмір.
Ось така красива моделька. Так.
Є
Наступна пара також йде з поясом збоку.
ось такі дитячі черевички.
Ось такі черевички красиві, чорного простого кольору базового і каблучок достатньо стійкий, що є дуже важливо.
Ось такі жіночі, також на стійкому каблучку. Далі у нас чоловічі черевички, легесенькі.
Так, так, цікава моделька. Тобто вона ось.
Ось такі.
Зараз зачепимо, поставимо, як має бути.
Також
Вони йдуть нові тридцять сьомого розміру.
та ось такі пуги.
Ось така тракторна габаритна підошва, сучасна моделька.
Класні, легесенькі. Також виглядає.
Збоку тут є замочки, вони нові.
Наступні у нас ось такі черевички.
На платформі, можна сказати, такі кеди з такими вставочками блискучими, легенькими, у розмірі тридцять дев'ять. Я буду бачити розмір, буду вам казати. Такого темно-сірого графітного кольору, сірий з графітним. Також ось такого йде колір капучино. Такі легесенькі, гарненькі, стійкий красивий каблучок у розмірі тридцять сім. Дуже гарненькі, теж ходові розміри. Це вже дуже великий класний плюс. Так, хочу вам показати цю класну сучасну модельку на стійкому каблучку. Дуже гарний широкий каблучок. Виглядає збоку він не дуже габаритний, він є середньої висоти. Отут теж так гарно перешито. Зараз трішки ближче покажу. По розміру зараз скажу. Це не в лук, сороківочка. Сороковий розмір.
Так, ось таку на стилізовану каблучку.
Так. Це шкіра.
Вже
Шкіряні, ось такі простесенькі, жіночі, у тридцять восьмому розмірі. Це йде сорт, сорт більш екстра. Бачите, переважають, що багато кількість поки що, що нових. Отакі на любителі, дуже стильні, завжди будете у центрі уваги. Гарний стійкий каблучок, гарна моделька. Е, так, тридцять сьомого розміру. Можете подивитися на стан підошви. Він ідеальний. Ось такого плану. Іде в нас моделька імітованими такими носочками. Середній каблучок сірого чистого кольору. Так, яскравий, ось яскрава моделька йде ось на осінню пору. Вона йде з такої, можна сказати, легесенька, легесенька дихаюча тканина. Дуже гарненька. Тут йде цупка повністю. Тут легенька йде сіточкою такою, можете побачити саме тут. Так, тут розмір у нас тридцять восьмий. Дуже цікава моделька. Тут більше треба знати, як зачіпати. Тобто вона йде так навколо, ось такого плану. Цікава, гарна моделька. Тут йде текстиль, тут йде шкіра. Або шкіряні вставки. Такого плану. тридцять восьмий розмір я вже говорила. Так, наступне. Так, це, мабуть, що йде в нас якийсь бренд. Пепі. Далі не бачу. тридцять шостий розмір, дуже гарна, цікава, сучасна також моделька. Ось такі ззаді йдуть вставочки, Великобританія, прапор, символіка, точніше, ось так. Гарненька модель. Так, ще одна. Я думаю, що це є шкіра. Ось такі простенькі базові. Тут щось зачепилось просто. Ось такий каблучок, маленький, мінімальний. Тобто не рівно. Ще один якийсь замшу стилізований ось такими пасочками. тридцять сьомий розмір. Дуже багато ходових розмірів є. Це неймовірно класно. тридцять восьмий розмір. Такий жіночий, трішки підвищена платформа, така, точніше підошва. Дуже гарні кольора, дуже вдало. Темно він такий йде, темно-сіро, темно щось синювато, щось між тим, між тим, і така колір капучино підошва. Розмір тридцять восьмий я вже називала. Ще ось такий йде класна моделька. Дуже гарно, стильно зроблена, під джинси не буде просто ідеальний варіант стилізувати. Таким тракторна мінімальна підошва, стійкий каблучок, гарна моделька.
Все супер. Бачите, що дуже багато тут є нових. Це, я думаю, що шкіра. Можливо, що шкіра. Де така матова, дуже красивий, гарний матеріал. Дуже сильно виглядає, стійкий, що саме основне, стійкий, гарний каблучок. Він навіть менше, як середня. Ось, будь ласка, дуже красивенька така моделечка. Наступне. Ось така малесенька платформа. Замшева. Вона збоку тут, а точніше на серединці, тут на шнурівках. Розмір сімірка. Сімірка. Плюс-мінус десь тридцять шість з половиною, я так собі думаю. Ще одна гарна моделька. Середній каблучок, ззаді стилізованим ось такими шнурівочками. Дуже гарно виглядають. Така красива моделечка. І ось такий звичайний каблучок, шпилечка. Не є дуже тоненька, середньої висоти, замша плюс шкіра. Та замочки. Не імітовані. Розмір у нас йде. Розмір, розмір, розмір не бачу. Зараз вам скажу. Сімірка одна з половиною. сорок перший. Ну, я не думаю, що сорок перший. Ось такий. Для замовлення пишіть своїм менеджеру або нам Viber групу, щоб отримати саме цей лот жіночі ботиночки крем плюс екстра двадцять кілограм по сім євро. За один кілограм.